Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 24 липня і Militarnyi доповідає, по яких об'єктах українські сили можуть завдавати удари в Криму і чим. Сьогодні вчергове вибухають склади неподалік Джанкоя. Воно горить, воно вибухає, і це вже стало звичкою. За останній тиждень боєприпаси на трьох складах в Криму стали неліквідними. Село Веселе, Джанкойський район, Октябрьський аеродром біля Сімферополя, Старокримський полігон біля Феодосії. Географія навіть цих трьох ударів досить широка, та й цілі очевидні – склади, нафтобази та аеродроми. Логіка таких ударів – це не тільки знищення логістичних ланцюжків та запасів противника.
Це зменшення наступального потенціалу Російської Федерації, знищення техніки озброєння, критичної інфраструктури, деморалізація особового складу і командування, і відтягування ресурсу з інших напрямків. Бо на те, щоб реалізувати умовно там ППДО, протидиверсійну оборону, бухти, бази, треба купа ресурсу. І якщо ми от щось робимо, тобто є загроза, то ти не можеш на неї не реагувати, ти вимушений щось робити. Це означає, що частина людей на це йде, частина грошей на це йде, частина техніки озброєння на це йде. І ми можемо атакувати умовно будь-де, а прикривати треба всюди.
Список подібних цілей, по яким Збройні сили можуть завдавати ударів, доступний фактично онлайн. Журналісти проекту «Крим Реалії» створили інтерактивну мапу, на яку нанесли військові бази, сховища нафтопродуктів, позиції протиповітряної оборони, розташування військ тощо. Крім того, на основі супутникових знімків проаналізували стан цих об'єктів. Якщо додати до цієї інформації ще й можливості української розвідки та роботу диверсантів, російські військові об'єкти в Криму, м'яко кажучи, в небезпеці. Та головне – це засоби, якими можна діставати до всіх цих об'єктів на території тимчасово окупованого Криму. Ніяких інсайдів ми тут не використовуємо, вся інформація зібрана з відкритих джерел. Тож перше – це дрони. І, ймовірно, вони дуже різні, тому що можна припустити, що дрон, яким завдають удару по нафтобазі в районі Севастополя, і дрон, який долітає до Джанкоя, різний. Якщо ви уважно дивитеся наші ефіри, то знаєте, що основне поле для маневру тут вага бойової частини. Чим більша бойова частина, тим коротша відстань. Чим менша, відповідно, далі може долетіти безпілотник. Про морські дрони наразі не йдеться, оскільки їхні основні цілі все-таки на морі, а не на суходолі. Друге – це ракетне озброєння. Україна отримала від Великої Британії та Франції ракети «Storm Shadow» та «Скальп». Це одна й та сама ракета, яка може мати дальність 500 плюс кілометрів, але експортна версія такого озброєння 250 плюс кілометрів. Які з них має Україна, ми наразі не знаємо. Запускають ці ракети з бомбардувальників Су-24, звісно, не заходячи в зону дії російської протиповітряної оборони. Якщо припустити, що пуски можуть бути десь з району Миколаївської області, то радіус 250 плюс кілометрів виглядає так. Шторм Shadow чи Скальп – це крилаті ракети, і вони, відповідно, можуть бути знищені засобами протиповітряної оборони. Окупанти наситили захоплений Крим такими системами. А от на мапі, яку створили журналісти, і ці об'єкти позначені. Наразі немає підтвердження використання цих ракет в Криму, окрім мосту в районі Чонгару на Перешийку. Третє – це ракетне озброєння. Щодо української товстої великої ракети, Олексій Резніков, міністр оборони, на початку червня повідомив, що кошти на розробку такого озброєння виділені. Але про сам проект нічого не сказав. Можливо, це той самий «Грім-2», який росіяни вже типу збивали, або тактичний ракетний комплекс «Вільха-М». Дальність ракети для цього комплексу мала би бути збільшена до 150 кілометрів. Якщо припустити, що комплекс працюватиме з Херсонщини, то радіус дії буде приблизно такий. Пару полігонів, складів та аеродромів можна дістати. Ще одна перспективна зброя – це ракети для «Хаймерс» GLSDB. Але вони можуть бути поставлені в Україну лише восени. Їх дальність так само, як і «Вільха-М», 150 кілометрів. Тривають перемовини і про передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс». Тут перспективу отримання уявити складно. Та й чи уражатимуть такими ракетами російські об'єкти на території українського Криму – теж питання, оскільки така зброя може допомогти пришвидшити звільнення українського півдня на материковій частині України і, відповідно, підійти вже набагато ближче до Криму. Тож ефективними засобами ураження цілей в Криму залишаються саме безпілотники. Якщо всерйоз сприймати заяви окупаційної влади, яка десятками просто зупиняє безпілотники засобами радіоелектронної боротьби, то можна уявити, як до окупованого Криму сунуться цілі рої українських безпілотників. А якщо серйозно, то українські виробники справді заявляють про те, що значно наростили можливості щодо виготовлення безпілотників. І ударні дрони залітають не тільки в окупований Крим, а й до Москви. Якщо хочете більше таких новин та дронів, то підтримуйте українських волонтерів, які всі частіше допомагають українським військовим влаштовувати сезон бавовни під час так званого курортного сезону в поки що окупованому українському Криму. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки і побачимося в наступних відео.